Налаштування помелу. Наведу вам приклади. По-перше, коли у вас кава виварюється швидко, це означає, що у вас грубий помел. Або може означати ще маленьку порцію. Наступний варіант, якщо у вас кава довго думає, не виварюється і починає взагалі капати або взагалі не виварюватись, це означає, що у вас дрібний помел, мілкий помел. Типу, означає одне, потрібно коригувати, збільшувати або зменшувати його. Наведу вам приклад. В даному випадку буде у вас виварюватися швидко. Так не може готуватись еспресо. Це означає, що потрібно помел або зменшити, або збільшити порцію. Далі, другий, коли кава не виварюється, капає, та взагалі, типу, що ви побачили, як це на практиці. Вмикаємо групу. Взагалі, коли вірно налаштований помел, відразу має виварюватись кава. Але, як ви можете побачити, в даному випадку ми чекаємо вже більше десяти секунд, і кава так і не виварюється, капає. Це означає, що потрібно або зменшити порцію, або потрібно збільшити помел. У нас в даному випадку в кав'ярні використовується десять грам на одинарну порцію. Тому, якщо ви готуєте в себе в кав'ярні та порція, яка у вас постійно виварюється, от ви також тестуєте з цією порцією. І коли змінюєте помел, обов'язково не змінюйте порцію. Тепер показую вам приклад, як має виварюватися еспресо. Промиваємо групу. Заздалегідь ми вже темпернули свою порцію кави. Вставляємо і вмикаємо. Як ви можете побачити, це все без монтажу, з першого дубля. Ми розуміємо, що у нас кава вариться добре. Видно, що гарні крема. Можете побачити, як виварювалось рівномірно. Коли ви будете так в себе в кав'ярні готувати еспресо, будь-який напій, який буде на базі еспресо, буде смачним. Тому користуйтесь. Дякую, що передивились. Побачимося в рекомендаціях.